До Уманського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що за однією із адрес міста Умані виявлено особу чоловічої статі без ознак життя. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу відділу. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Як з'ясували правоохоронці, до даного правопорушення причетний 33-річний син потерпілого, який під час розпиття спиртних напоїв на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин спричинив удушення руками. На даний час особі оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Я спав. Тут спав. Батько сидів за столом, розбудив мене своїми розговорами. Почав требувати з мене пляшку горілки, якої я не брав і не бачив. Він десь до цього ходив, приніс пляшку горілки, чи він її випив, чи він її десь заховав, я не знаю. Він почав погрожувати мені, ображати мене нецензурною бранню, на що я йому відповів, щоб він йшов і лягав спати. Побачив, що він дуже нетверезий. Повернувся і далі ліг спати. Він підійшов і вдарив мене кулаком в обличчя. Я прокинувся, кажу, щоб він йшов, він пішов в ту кімнату. Після чого там теж почав казати, що ти зараз заснеш, я тебе заріжу. Віддай мені горілку. Стояв тут. Я підійшов до нього, він вдарив мене ще раз в обличчя, після чого я вдарив його один раз в ніс і другий раз скользящим попав в горло. Після чого він впав сюди. Я наклонився над ним, він махав правою рукою.
Почекайте.
Я держав праву руку і отак держав його за шию, щоб він не виривався.
А праву руку як тримали?
Праву руку держав так.
Отак, да?
І отак нагнувся над ним і тримав його, щоб він не виривався. Після чого він заспокоївся.
Після того, як ви його відпустили, він.
Він дихав, він був живий, він дивився, він рукою щось там ще кілішував. Він був ще нормальний, адекватний чоловік. Я пішов ліг спати тоді через декілька, десь через годину. Ну, я не знаю, я не засікав, я спав, скільки там времени пройшло. Мама каже, що він вроді не дихає. Я підійшов, попробував пульс на шиї, він дивлюся, він не дихає. Я визвав скору помощь, міліцію.